Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – письмо великої букви П, відривне поєднання складників великої букви П, написання буквосполучень, слів та речень. Відкрийте у прописах сторінку п'ятдесят три. Погляньте на малюнок. Що роблять хлопчики? Вони пливуть. Назвіть першу букву у слові «пливуть». Правильно, П. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву П. Велика прописна буква П складається з трьох елементів: довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч, довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч і довгої горизонтальної лінії, що починається із заокруглення. Починаємо писати на міжрядковій лінії. Пишемо довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу ліворуч. Відриваємо ручку, відступаємо вправо. Від міжрядкової лінії пишемо довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу праворуч. Від першого елементу відступаємо вліво і пишемо третій елемент. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, заокруглюючи праворуч до міжрядкової лінії. І ведемо горизонтальну лінію по міжрядковій лінії. Торкаємось першого елементу, другого і ведемо від другого елементу відстань, яка дорівнює відстані між першим і другим елементами. Давайте з вами потренуємося писати велику букву П пальчиком у повітрі під такт і раз, і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці! Хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати велику букву П. І погляньте на першу і останню букву, так писати правильно. Візьміть ручку в ручку і давайте з вами напишемо третій рядочок у прописах. Велика буква П. Спочатку обведіть пунктирні елементи букви. Потім пунктирну букву. Далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете його до кінця, поверніться і напишіть верхній рядочок великої букви П.
Зупиніть відео, доки будете писати. На наступному рядочку по черзі пишемо велику букву П, маленьку букву П. Зупиніть відео та напишіть рядочок до кінця. Далі пишемо буквосполучення велика буква П, маленька буква И, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву П. Другий елемент, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо маленьку букву И. Потім дописуємо третій елемент великої букви П. Поставте відео на паузу та допишіть до кінця рядочок. Далі пишемо буквосполучення велика буква П, маленька буква А, склад ПА, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву П. Другий елемент доводимо до середини рядочка і потім пишемо маленьку букву А. Зупиніть відео та допишіть. Прочитаємо наступне речення. Пилип і Павлик плавали. Пилип і Павлик плавали. Поставте відео на паузу і перепишіть це речення на рядочок під низом. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці! На останньому рядочку самостійно напишіть ім'я Павлина. Поставте відео на паузу.
Відкрийте сторінку шістдесят шість. Напишіть рядочок маленької букви П. А доки будете писати, поставте відео на паузу. Далі напишіть рядочок великої букви П. Зупиніть відео. Далі пишемо буквосполучення велика буква П, маленька буква О, склад ПО, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву П, другий елемент доводимо до середини рядочка і пишемо букву О. Зупиніть відео і напишіть. Прочитаємо ім'я Поліна. Поліна. Пишемо склад ПО, велика буква П, бо ім'я пишемо з великої букви. Від букви О нижнє з'єднання і безвідривно пишемо склад Лі. Від букви І безвідривно перший елемент маленької букви Н. І дописуємо склад На. В кінці ставимо крапочку над буквою І. Поставте відео на паузу і напишіть це ім'я. Прочитаємо наступне слово. Полонина. Полонина. Пишемо склад ПО. Від букви О нижнє з'єднання і склад ЛО. Від букви О верхнє з'єднання і пишемо склад НИ. Від букви И склад НА. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова. На наступному рядочку пишемо буквосполучення велика буква П, маленька буква У, склад ПУ, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву П, перший елемент і другий. Доводимо його до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо букву У.
І дописуємо третій елемент великої букви П. Далі буквосполучення велика буква П, маленька буква Л. Пл. Нижнє з'єднання теж безвідривне поєднання букв. Пишемо перший елемент великої букви П і другий елемент великої букви П. Від нього безвідривно маленьку букву Л. І дописуємо третій елемент великої букви П. Зупиніть відео, доки будете писати цей рядочок. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. На наступному рядочку напишіть слово планка. Планка. Пишемо маленьку букву П, нижнє з'єднання і склад Ла. Від букви А ведемо букву Н і дописуємо склад К. Поставте відео на паузу і напишіть рядочок слова. Давайте прочитаємо слово на наступному рядочку. Півники. Півники. Пишемо склад пів.
Буква В з верхнім з'єднанням. Від неї склад Н. І від букви И склад К. І в кінці ставимо крапочку над буквою І. Зупиніть відео і допишіть рядочок слова до кінця. На наступному рядочку напишемо слово аквапарк. Пишемо склад АК. Від букви К безвідривно введемо букву В з верхнім з'єднанням. Пишемо склад ВА. Від букви А склад ПА. Р, К. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова аквапарк. Давайте разом прочитаємо наступне речення. У Павла сапка. У Павла сапка. Самостійно перепишіть це речення на рядочок під низом. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо іще одне речення. У Панаса пилка. У Панаса пилка. Зупиніть відео і перепишіть це речення на нижній рядочок. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.